Всім бажаю здоров'я, хоч і неділя, але прийшлось вийти, постаратися і хлопцям зробити посилочки. Вот, хлопці, я вам їх зробив, що обіцяв, обіцяв, правда, понеділок, но зробив сьогодні. Е, Артем, вот твоя посилочка. І тут забув, як вас зовуть, це другий раз уже ви замовляєте у мене в Шахтерськ, по-моєму, що не ошибаюся. І теж на Донбас їде. Ну там дуже велика біда, то я їм організував таку потужнішу посилочку з гвоздями, з молотками, з топорами. Да, і заодно звертаюся до тих хлопців, які, яким я відправив сокиру, ну їм вона не сподобалась. Не сподобалась. Чи не зачухана, чи я не знаю, щось не сподобалось, я вже викладав відео. То я вам, хлопці, бажаю вам, ви мене бачите, ви мене замовляли їх через TikTok. Я вам бажаю до мене ще раз звернутися і замовити сокиру. Бажаю. І звертаюсь до військових, які не хочуть або не можуть. Ну, скоріше всього, не хочуть, тому що побратими кажуть, не хочуть. Е, присилайте, будь ласка, фото, відео, звіти. Зараз тут понаписую, що там з ними щось случилось, щось іще, ніфіга. Е, на жаль, так виходить, що мої посилки їдуть навіть у тилові часті. Там, звісно, що ніхто звіт не буде е, робити. Ви всі в онлайні, ви мене всі бачите. Будь ласка, робіть звіти. Це все залежить від допомоги наших людей, які нам допомагають. Будь ласка, я звіти викладаю для того, щоб люди бачили, що лопати там, чи сокири, чи щось, якась допомога у вас. А якщо ви в тилових частях, то дай Бог вам здоров'я теж. Ви просто можете піти купити їх, а ті військові, які на нулі, яким сьогодні я везу, відправляю посилки, там, де вони практично консервні банки копають, їм нема чим копати. Так що я вам скажу, дай Бог вам всім здоров'я. А всім остальним, друзі, якщо є бажання допомогти, в шапці профіля є номер карти. Поширте це відео. Хочу всім подякувати, хто долучається, долучався і буде долучатись, тому що та вся допомога, вся їде сьогодні, це дякуючи всім вам. Щастя вам, здоров'я, благополуччя, як то кажуть, і всім гарного дня. Слава Україні!